1 січня 2024 року. Було важко заснути, бо голоси знову не давали спокою. Прийняв снодійне, і цього разу воно подіяло, але не дуже ефективно, тому я кілька разів прокидався вночі. То мені снилися жахіття, то я відчував якийсь вплив, саме це і змушувало мене прокидатися. І щойно я повертався зі сну до свідомості, голоси одразу підхоплювали думки в моїй голові і починали зомбувати чим завгодно, аби тільки я не думав про своє і не займався своїм. Я пишу цю жахливу книгу про своє життя і останнім часом почав ще більше чути погроз. Голоси кажуть: ми стежимо за тобою, ми чуємо все в твоїй голові. І вселяють, що всі мої думки чують інші підконтрольні люди. Це нестерпно для будь-якого. Уявіть, що ваші думки будуть відомі іншим, усі ваші секрети, усе життя прокручуватиметься як плівка, з усіма почуттями та емоціями, які ви переживали, і кожен ваш крок висміюватиметься, принижуватиметься. До цього ще й залучають сторонніх у змові з голосами, аби оцінити, як я прожив своє життя. Це пекло. Те, що на перший погляд здається гарним світом, насправді виявляється темним світом за лаштунками, яким керує абсолютне зло. За кілька годин продовжу. Взагалі банк, ігри, овець, собаки, вовків, голоси, які не чути, у всьому цьому приховано бере участь багато людей з різних організацій та сфер життя держави. Відповідно, у подібних діях крутиться вся система, яку ми називаємо людством. Моя скромна, але для мене жахлива роль у цьому всьому виявилася найтяжчою, бо, прочитавши Григорія Клімова, я зрозумів, що в його висновках є раціональне зерно, але через брак життєвого досвіду я не зміг одразу прийняти все, що він написав. Через це легко потрапив у тенета зла, яке провело мене по всіх його постулатах, доводячи на моєму прикладі всі негативні висновки про світ, тих, хто ним керує, і те, як виявляються людські почуття у критичних ситуаціях. Жінка, яка до зустрічі зі мною активно користувалася послугами темної ворожки, а я знаю, що темній ворожці допомагає темна сутність, ця пастка затягнула мене в омут, де й потопила в екскрементах, зламала життя, вкрала майбутнє і віддала демону, який вчинив зі мною все те, що я пережив. Насправді жінка – це лише крайня ланка цього ланцюга. Виявилося, що ворожки працюють не просто так. Вони мають дозвіл від органів, які контролюють дії людей у державі. Тобто, очевидна зв'язка сутності владних структур і прихованих, незрозумілих простим людям сил. Я на власному досвіді відчув весь тягар впливу підконтрольних людей, які повністю підкорилися голосам. Навіть коли я лежу при смерті, майже не виходжу з дому, залишився один на війні з дитиною і маючи негативну репутацію через те, що 17 років тому прочитав книгу, яка викриває єврейську діяльність у цьому світі, сутність при допомозі координованих голосам людей здійснює планову дискредитацію та знищення моєї репутації.
Їхня мета – зробити з мене приклад для інших, щоб не лізти читати заборонені книги. Адже їхня головна догма – це підкорення і використання життя корінного населення, яке вони вважають гоями, а гої в перекладі іноземець у своїй країні. Я вже не буду говорити про те, що в тих книгах написано, ніби євреї – це люди, а всі інші тварини. Кожен сам може прочитати. У нас же вільний світ, свобода слова, свобода думки, свобода волі і все таке інше. Отже, жінка за допомогою голосів, які мають у цьому світі величезні можливості впливу на людей, маніпуляції і навіювань, легко була. Отже, жінка за допомогою голосів, які мають у цьому світі величезні можливості впливу на людей, маніпуляції і навіювань, легко обвела мене навколо пальця. Вийшла за мене заміж заради квартири і переїзду з районного центру в обласний. Народила дитину, щоб прив'язати мене і перекласти відповідальність, а далі все за звичним сценарієм. Вона вела подвійне життя протягом усього шлюбу, а я простий, чесний, наївний, навіть не здогадувався. І навіть коли, як мені тоді здавалося, я захворів голосами в голові, то згодом ці голоси прокляттями та приниженнями буквально вписали в мій мозок усі жахи, які зі мною сталися. Це хоч і опосередковано, але підтверджує, що людина творець, що чистота мислення, уяви і думок відіграє дуже велику роль у тому, яким буде твоє життя. Коли я звернувся за допомогою до лікарів, я все ж знову взяв на себе тягар відповідальності за дитину, почав думати, як у вже геть хворому стані забезпечити побут і виживання сім'ї, думаючи, що це потрібно і дружині, і дитині. Врешті-решт з'ясувалося, що дитині, звісно, потрібні батьки, але вона ще нічого не розуміла. А от дружина була щаслива з того, що я знову обманювався і не знав про все, що вона робила, як за спиною день за днем руйнувала моє життя своїми діями, словами та прокльонами, які крутилися в її голові. Голоси ще більше розкручували її ідеї про нібито важливість її особистості. Зараз я не знаю, вона це усвідомлює чи просто обманута, спокушена вигодами служіння голосам. Можливо, вона добровільно піддалася впливу цих голосів, які підживлюють у її голові думки про зради, прокльони мене і інших небажаних їй людей. Адже якщо вона знає, розуміє, що всі ці роки підконтрольні люди чули всі її думки в голові і користувалися цим заради своєї вигоди, це жах. Вони створювали ілюзію дивовижних збігів її бажань з подіями реального світу, просто використовуючи легковажну жінку для своїх хтивих утіх. Мені дуже шкода, що я зв'язався з такою жінкою, яка стала ідеальним каналом для того, щоб знищити мене.
виставити божевільним, невдахою, без майбутнього. І саме це страшно – усвідомлювати, що голоси через маніпуляції, обіцянки, спокуси, страх, шантаж або інші форми впливу здатні довести людину до стану, коли вона вже готова на все – спати, де скажуть, говорити, що накажуть, топтати інших, ламати, вбивати, принижувати, кого накажуть. Осмисливши все це, я впав у глибокий жах, який частково звів мене з розуму. Я отримав незворотні втрати здоров'я. У якийсь момент я сам здивувався, як я ще живий, бо від таких знущань і душевних потрясінь більшість людей вже давно померли б від розриву серця. Саме тому я у свої 40 років практично не встаю з ліжка і почуваюся старим, який вже на смертному одрі. Як той Булгаков на останніх подихах, ледь дихаючи, я швидко записую всі ці частково забуті, але часом спливаючі думки про страшні часи мого життя. Про те, що таке езотеричний світ і чим він живе, я, можливо, розповім у наступних своїх творах, а ця книга здебільшого розповідь про те, як я прожив це невдале і дуже стражденне життя під нелюдськими тортурами. Після весілля ми ще деякий час працювали разом. Те, що дружина одразу після розпису різко змінила ставлення до мене, мало б змусити мене задуматися про розлучення. Але я цього не зробив і згодом пожалкував. Частково саме через відсутність рішучої дії усе і закінчилося так, як закінчилося. Через кілька років вона пішла в декрет, а я втратив роботу в банку. Люди часто або звинувачують інших у своїх бідах, або шукають причини в собі, і я не був винятком. Я ще не знав тоді про невидиму силу, яка координує дії людей, і точно знає, чим ти живеш, що ти думаєш і яке уявне майбутнє ти хочеш для себе створити. <clears throat> Зовні можна приховати емоції, але всередині здається, що ніхто не знає, що з тобою відбувається. Та будь-яка емоція страху чи слабкості за правильного підходу може бути придушена і ніхто не помітить. Так і люди з певними діагнозами уникають думок, які їх травмують. Під час же шизофренії в голові виникає доповнена реальність, і всі міфи про свободу волю, цілісність організму і право на самостійне мислення розсипаються як картковий будинок. Реальність хворої людини стає абсолютно іншою, ніж у сплячих. І тому так складно жити тим, хто вже в цьому стані, бо ти маєш будувати багаторівневий бар'єр проти страху, жаху, слабкості, тоді як інші просто не розуміють, що з тобою. Саме тому так важливо цим сутностям проникати до людей, щоб підсилювати емоційну складову і у максимальній кількості висмоктувати енергію, яку виробляє тіло людини під час емоційних проявів. Ми для них у таких випадках просто батарейки. Думаю, цю ідею підхопили сценаристи фільму «Матриця», бо саме там показано, як непомітно для людини може відбуватися вплив, і що весь цей світ може бути зовсім не таким, як ми звикли вважати. Принаймні щодо того, що керує планетою, які сили тут діють, як усе прив'язано до грошей.
Є багато людей, які заради грошей знищать іншого, тому очевидний висновок: зло підкуповує неусвідомлених людей, щоб ті робили за нього брудну роботу. Продовжив вже ввечері того ж дня. 2 роки війни я сиджу вдома під повною зомбацією, намагаючись вирватися з-під контролю підселенця, який шантажем, тиском і нелюдськими тортурами змушує мене стати одним із тих, кого я бачив останній рік. Тих, хто активно і беззаперечно виконує накази голосів у реалізації їхніх задумів, ігор з людьми, з реальністю та людством загалом. Написав це откровення, і мені знову наче змили мозок. Я не пам'ятаю, що хотів писати далі. Але попри це, я все одно хочу завершити цей бортовий журнал свого життя перед смертю, написати про те, як я жив, чому так жив, і нехай це буде застереженням для інших, хто може зіткнутися з голосами в голові. Можливо, вони не будуть так безвихідно обмануті, як я. Зараз я ухвалив для себе таке рішення, як співав ще за життя Кирило Далмацький. Надоело умирать. Зараз я ухвалив для себе таке рішення, як співав ще за життя Кирило Далмацький. Надоело жить, надоело умирать. Так і я подумав, надії у мене немає вже 9 років, але я ще живий, тож хай як би мені не довелося страждати, але треба вставати і щось робити, я можу робити небагато. Вище я вже писав, що під час війни мене повністю звели з розуму, бо виявилося, що є група людей підконтрольна голосам, які кодують інших на вулицях. Коли така закодована людина приходить додому, голоси активуються і запускають шизофренію, спираючись на ті закодовані слова, які вона почула. І з'ясувалося, що весь діалог, який ведеться в голові з голосом, чують інші люди з такими ж голосами. Уся та гидота, яку я чую щодня протягом 9 років, звісно, не минула безслідно. Я деградував. І не отримуючи від життя нічого, крім страждання та бажання померти, я усвідомив, що люди чують, як голос принижує мене в моїй голові, і я нічим у своєму житті похвалитися не можу. <clears throat> При цьому розумію, що ці самі люди ще 9 років тому на самому початку свідомо звели мене з розуму, змовившись з колишньою дружиною, і усі ці роки тримали в стані повного забуття. Вони зруйнували мою репутацію, моє життя, мою долю, оббрехали і очорнили моє ім'я, все це звело мене з розуму. І щоб далі жити, адже від нелюдських щоденних тортур я досі не помер, мені довелося майже повністю вигоріти емоційно та відмовитися від почуття страху. Це призвело до того, що я практично не реагую на те, як ця гидота в моїй голові щодня продовжує обсипати мене принизливими словами.
Ще страшніше те, що голос діє через навіювання, гіпноз просуває вигадані негативні сценарії в моїй уяві. Ще страшніше те, що голос діє через навіювання, гіпноз просуває вигадані негативні сценарії в моїй уяві. Люди з голосами в своїх головах вигадують ці сценарії, коли їм потрібно звести когось із розуму, вони кожен по-своєму нагадують і ходять розповідають ці вигадки, які їм наснилися про цього бідолаху. Зрозуміло, що це безпрецедентне явище, про яке я ніколи ніде не чув. Щоб хоч якось це усвідомити, мені довелося пережити ще дві спроби самогубства. А тепер я намагаюся вчити бухгалтерію, щоб зробити річну звітність по своєму ФОПу. Після цього я переступив ще один поріг жаху в цьому клятому закулісному сатанинському світі, який стає насправді жахливим, якщо розуміти, хто ми, що ми, навіщо ми тут. Я прийшов до одного єдиного висновку: тут краще не народжуватись і не заводити дітей, бо саме шантажем і маніпуляціями, моїми добрими почуттями, моєю моральністю ці тварюки змогли мене так обдурити, принизити, знищити моє життя і використати в своїх сатанинських іграх. 2 роки війни, і хто тільки не радів моїм приниженням в цьому місті. Коли я просто виходив в магазин, мене фотографували, кодували, сміялися, намагалися друзі, коханці моєї колишньої дружини спровокувати на дії, які б ще раз довели, що я нібито психічно хворий. А в моїй голові голос, який координується з іншими в головах підконтрольних людей, які чують усі ці знущання надо мною, продовжує нелюдські тортури, принижує останніми зневажливими словами, впливає на слух, а зараз уже навіть через галюцинації на нюх та сприйняття. У мене немає жодної перспективи, це квиток в один бік. І тікати немає сенсу. Прочитавши слов'яно-арійські веди, я зрозумів, що правильно вчинив, залишившись, хай мене принизили, хай я втратив здоров'я, хай навіть помру, але з цієї землі, де мій дім, я не втік.